Ходом! Руш!
Це крокують юні соколята, джури. За козацьких часів джурами називали юнаків, що були зброєносцями у козацької старшини. Сьогодні це школярі, хлопці та дівчата, які знайомі з навиками спортивного туризму, творчо обдаровані і мають активну життєву позицію. Саме такі беруть участь у всеукраїнській дитячо-юнацькій військово-патріотичній грі «Сокіл. Джура». В ці дні у Количівці у таборі «Юний турист» проходить другий обласний етап змагань.
Охоплює гра дуже такий віковий ценз розширений. От. Вона дає можливість, перш за все, спілкування. Тому що сьогодні ми другий етап обласного конкурсу гри відкриваємо і зібрались наші молоді люди з усієї області. В їх буде спілкування, вони будуть один одного знати, вони поспілкуються, обміняються думками, проблемами.
У нас підростає дуже патріотичне покоління. І я можу сказати, якщо в тому році приймали участь 16 команд, в цьому році це 27 команд з усієї України. І я щаслива з того, що це Чернігівщина, вона робить цей серйозний, хороший старт.
Команди «Рої» будуть змагатися протягом 6 днів, безліч конкурсів і випробувань, гідно пройти які допоможуть фізична витривалість і єдність усього рою. Такі навички їм неодноразово знадобляться у житті, переконаний атовець Альберт Черешко.
У нас на сході були різні хлопці, як із міста, так і з села. І декого потрібно було навчити по-новому, скажімо так, відчувати себе на природі, як знайти воду, де її знайти, як її відфільтрувати, зварити кашу або куліш. Ну, дуже було багато різноманітних ситуацій, але всі навчилися.
Допомагали воїнам долати моральні труднощі, лікували душі, а сьогодні благословляють дітей на участь у патріотичній грі.
Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Військові капелани неодноразово бували на Сході і добре знають, що патріотів ростять змалечку.
Проблема зараз з патріотичним вихованням найбільше там на Сході, в Донецьку, в Луганській області. І саме тому, мабуть, відбувся цей конфлікт. Якось держава не приділяла належної уваги, але я думаю, що ці події вони нас навчать чомусь. І ми будемо на ці речі звертати увагу свою.
Для того, щоб держава була сильною, міцною, для того, щоб ніхто ззовні не міг війти і захопити її, чи забрати просто, тому потрібно виховувати молоде покоління. Потрібно виховувати в патріотизмі, в любові до своєї землі, Любові до Бога і вселяти чи давати їм віру.
Ікона, що вишила для них однокласниця, прикрашає подвір'я команди з Борзнянщини. Рій «Січовики» приїхав з села Нові Млини. Це найсильніша команда району. На Січі місця жінкам не було, а от в сучасному рої є. У кожній команді має бути дві дівчини. А дівчата в наш час активні і лише на кухні сидіти не хочуть. Вони прагнуть на рівних змагатися з хлопцями.
Перелазить через що там, під нитками, потім через канат перелітати, по колоді бігати. Ну, таке.
Проте про кухню борзнянці таки подбали. Для юшки привезли риби, спійманої у рідному сеймі. Одна сумка з одягом, друга з харчами. Так їхали на змагання учасники з Ічні.
Звичайно. Кожен по два куски.
Навіть більше: картоплю, сало, моркву, цибулю.
Всього й побільше.
Що ми ще брали?
Все, що треба для польових умов.
Да.
І каші будемо варити, картоплю, все.
І зелень також брали, зелень.
Суп.
Біля входу козак з козачкою і гармата. Ічнянці підкреслюють, вони з козацького краю.
Наша назва.
Нащадки козаків!
Наш девіз.
За славну Україну, за вільне життя, за козацьку славу, за щасливе майбуття!
З таким запалом можна і в конкурсах перемагати. Відразу після урочистого відкриття, не дивлячись на те, що розпочалась злива, на учасників чекає перше випробування – спортивне орієнтування. Щонайменше діти пройдуть по лісистій місцевості 2 кілометри, максимуму немає. Завершиться змагання у вівторок, 24 травня у Чернігові.
Планується провести стрільби на полігоні Гончарівську та також провести урочисту ходу вулицями міста Чернігова. Тобто всіх чернігівців ми запрошуємо побачити це дійство, воно буде з 5 до 6 години ввечері 24 числа.
Переможці стануть учасниками фінального всеукраїнського етапу змагань. Вони поїдуть відпочивати в Одесу, а інші призери матимуть змогу відпочити у таборі для обдарованої молоді тут же, в Количівці.